Родина Березових мешкає на Київщині. Вони завжди мріяли про великий будинок і все життя його власноруч будували. Але у лютому 2022-го життя змінилося. Росіяни розпочали повномасштабне вторгнення.
Приїхав папа до нас, сказав, зараз пересидимо пару хвилин і будемо виїжджати в Ірпінь. Це було 3 березня. Він побачив, що суне колона танків зі сторони Ворзеля в сторону Ірпіня. І ми не знали просто, як нам виїжджати. Зателефонував хлопцям в Ірпінь в ТРО знайомим. Сказав, хлопці, що робить тут колона танків. Ви в курсі? Ні, ми не в курсі. І почався бій, ми пересиділи в погребі сутки без зв'язку.
У цьому місці у нас був будинок, жили, строїлися, вже построїлися, хотіли, планували старість, так сказати, як внуки будуть гратися. Але, на жаль, вийшло так, що будинок повністю був знищено.
Родина виїхала з окупації, а батько вступив до Збройних сил України, поїхав захищати Бахмут і там загинув. Родина Березових залишилась без даху над головою і чоловічої підтримки. Та сталося диво. Компанія 3D UTU вирішила допомогти родині Березових створити для них перший в Україні 3D-будинок.
Що є будинки, які будуються, а є будинки, які друкуються. Так ось, друзі, ми будинки друкуємо. Ми надрукували будинок наш за 58 мотогодин, 130 квадратних метрів. Сама технологія, коли ми друкуємо, швидкість друку, тобто наша екструзія, ось ця така красива ковбаска, яку ще лагідно називають, швидкість друку 20 сантиметрів за секунду. В процесі самого взагалі реалізації проекту у нас, на хвилиночку, 105 партнерів. Ці 105 партнерів, ось все, що ви бачите, абсолютно все. Це було передано нашими партнерами абсолютно безкоштовно. Давайте я вам покажу невелику екскурсію по самому будинку, домовились? І познайомлю вас, напевне, з самим першим мешканцем, який поселився в нашому будинку. Ось він, Петька. Це невеличкий такий символ для самої родини. Взагалі, весь інтер'єр, який ми робили, ми хотіли, щоб відчувався український дух. Для нас це було дуже важливо. Особисто для мене, наприклад, ось ці стіни, я не знаю чому, але вони мені нагадують старий варіант старої хати мазанки.
Мазанки, так?
Так, відчувається, да?
Так, є, щось є.
Одна із місій наших, яку ми взагалі намагаємося донести, про те, що не потрібно багато часу витрачати на те, щоб будувати будинок, потім довго його ремонтувати, і лише буквально там через рік-два, в кращому випадку, да, зазвичай люди переїжджають і живуть. А ми говоримо: ні, забудьте про це. Просто надрукуйте будинок і буквально через 3 місяці заїжджайте і живіть.
Ця кімната називається приміщення подвійного значення. Ця кімната, вона повністю монолітна. Вона побудована по принципу Мамади. Також у нас є безпекове вікно, броньоване. І сама технологія монтажу, вона і технологія, і скло, вони пройшли сертифікацію. До речі, ще хотіла вам розказати два слова про ось цей вишитий рушник. Незважаючи на те, що наш будинок абсолютно новий, і він укомплектований абсолютно такими новітніми, я б сказала, навіть і сучасним стилем, і новітніми технологіями. Зверніть увагу на рушник, який вишила власними руками бабуся наших дівчат. Це символ ось того роду, цінності про те, що незважаючи на те, коли ти живеш в теперішньому часі, ти прагнеш до майбутнього, але завжди потрібно пам'ятати про своє минуле.
Унікальна технологія 3D-друку дозволяє робити різні види будинку і за дуже короткий час, каже головний інженер-конструктор Дмитро Нетеса.
3D-друк дозволяє робити типові масові проекти дуже швидко, без похибок. Вони однакові виходять. Можна реалізовувати будь-які дизайнерські рішення, тобто це скруглені кути, це може якісь ландшафтні, дуже такі гарні, красиві, серпантином зроблені рішення. Це можуть бути і фонтани, і все, що завгодно.
Ми взагалі не уявляли, що це має бути. Нам показали проект, все розповіли, все буде класно, будинок буде суперсучасний, ви будете в шоці. І от рік спустя ми в шоці. І нам досі не віриться, я розказую, у мене просто мурахи бігають по шкірі. І всім, всім, всім дуже вдячна, я не знаю. Просто <laughs> хочеться плакати.